Актор відомий своїми несподіваними вчинками. Так, у 1999 році під час зйомок фільму «Матриця» Кіану Рівз настільки вразився самовідданістю каскадерів, що вирішив зробити їм несподіваний подарунок. Він придбав по мотоциклу Harley-Davidson для кожного з них. За різними джерелами, це були як мінімум п'ятеро людей, які працювали з ним особисто над бойовими сценами. Незважаючи на те, що точна кількість учасників невідома, Reddit і Twitter згадують подарунки каскадерській команді, включаючи дуельників Х'юго Вівінга, але офіційного списку немає. Інтерв'ю та прес-служба Кіану неодноразово заявляли, що це був його спосіб висловити подяку команді за ризик і працю, який вони вклали у ці фільми. Без них цей фільм не був би можливим. Вони ризикували більше за всіх, сказав він в одному з інтерв'ю. Але і це не все. Після зйомок в другій та третій частині «Матриці» актор відмовився від частини свого гонорару на користь команди візуальних ефектів та костюмерів. Сам він ніколи особливо не коментував ці ситуації, але вони стали ще одним фактом незвичайного образу Кіану в Голлівуді.